Вже в дитинстві лідера і Vox Lux, перших двох роботах Брейді Корбета, стало очевидно, що він рухається до монументального кіно, що операторські прийоми Лола Кроулі, а він знімав усі три картини режисера, просто зобов'язані привести до фільму рівня Леоне і Казана, що двох годин, <laughs> як і трьох, для Корбета вже недостатньо, що він має амбіції, що йому хочеться, от це слово дуже влучне, більшого, настільки більшого, що Корбету знадобилось вставити антракт всередині «Бруталіста», знову ж таки, за священною традицією двадцятого століття, як це було за часів класичних і не тільки класичних голлівудських стрічок. «Бруталіст» Корбета – це фільм «Аномалія», нонконформістське кіно. Картина настільки несучасна, що вічна. Сучасному кінематографу дуже не вистачає подібного розмаху і режисерської, ну, в хорошому значенні цього слова, пихатості. Нам недостатньо нафти і вбивць квіткової повні. Нам подавай бруталістів!